Тобі треба максимально швидко за дорогу е, від точки А до точки Б зробити максимально. Максимально все, що ти можеш зробити в межах ма- автомобіля, от, от те і зробити. Вони, наприклад, зв'язувалися з нами, потрібна машина там триста. Ми сідали в машину, їхали, забирали поранених. В незалежності, скільки вже їх там було, скільки поміщається в машину, стільки ми й забирали. Від нуля до стабпункту в ідеальних умовах година. Ти розумієш, куди ти йдеш, для чого ти йдеш і що ти там побачиш. Найбільш характерне, ну, як для військових дій, це міновибухова травма. Кульових поранень набагато менше, не насправді, бо коли снайпера працюють, не так багато випадків, десь відсотків, напевно, що десять. Всю дорогу, наприклад, якщо у нас дорога півгодини, то ми максимально стараємося півгодини з ними розмовляти ос- і говорити про все, що м, тільки можна. Ми так оцінюємо його свідомість і щоб підтримувати його, коли в Вінниці, наприклад, чути там роботу П П О чи ще чогось, то трошки здригаєшся. А там перший раз здригнувся, а далі стоїш собі, п'єш каву. Ну, типу, до всього звикається. Воно затягує насправді. Я думала, що один раз, але один раз не вистачає. Ти бо розумієш, що тебе чекають люди.